Вітаю! Сьогодні субота, 22 лютого 2025, місто Рівне, Україна. І знову я в квітничках. Ну, звичайно, що на півночі знімати зимою. <laughs> Це дуже кумедно. Але так як є рослинки, які непогано виглядають і зимою в нас, все ж таки знімаю. Тому що почнеться весна, там не буде просто часу. Зокрема, сьогодні на огляді у мене моя одна з улюблених рослин, якій я приділяла дуже мало часу і вже осінню бачила всі свої помилки. І хочу все ж таки показати вам цю рослинку. Рослинка називається жимолость. Будь ласка, не путати з жимолостю їстивною, яка дає нам дуже класну ягоду, яка росте так само безпроблемно, але в мене в городі. І я споживаю ягоди, навіть в цьому році пару кілограмчиків продавала. Так що з жимолостю? Жимолость є ще ліана. Вона квітує такими дуже запашними квіточками. У мене було три сорти, я їх всіх подарувала. Не лишала в себе, не сподобалося мені листя. А от жимолость шапочна і блискуча в мене надовго. І так як я купувала цю жимолость більшість без назв, або назви взагалі не зрозумілі, або просто шапочна, або просто блискуча, я все ж виділила час і почала з нею розбиратися, так як рослинка мені дійсно дуже сподобалася. І треба ж було мені в тому році натрапити на сайт, не знаю, чи це Голландія, чи це німці, чи це Італія, чи Іспанія, щось з тих сайтів, де я побачила жимолость блискучу. Зараз поговоримо про блискучу, бо в них є відмінності між жимолость шапочною і жимолостю блискучою. Побачила нову лінійку, яка була виведена, не знаю ким, чесно кажучи. Зараз одну секундочку. Була виведена лінійка Garden Cloud. Якби я так подивилася, що це переводиться як хмарки, садові хмарки в трьох сортах. От записала і не взяла з собою папірчик, щоб не путатися.
З серії там іде три кольори. Дуже гарно представлено на сайті ці кольорові кульки. Мені показати нічого. Я купила всі ці три сорти, але з надією, що вони будуть рости в мене так, як в мене попередні мої сорти, не приділила їм увагу, тому вигляду вони взагалі ніякого не мають. Листочки в них ось такі, невеличкі, схожі на самшит. Одна іде колір Green Bronze, хоча вона абсолютно зелена, така зелена кулька. Друга йде в мене Purple Storm. Молодий приріст іде такого фіолето-бордового кольору. І третя кулька мала бути Copper Glow. Не знаю, що Copper. Copper для мене це мідь, а тут мають бути прирости такого рожевого кольору. Ось такі кущики в мене виросли. Досить дорогі рослинки, як для жимолості. Здається, в районі 165 гривень кущик, тобто три кущика з доставкою мені обійшлось 500 гривень. І я так невідповідально до цього віднеслася. Щоб були кульки, однозначно треба було його все стригти. Я все ж таки думаю навесні це все взяти на живці і зробити ці три кульки, щоб потім представити саме у всій красі цю рослинку. Рослинка вічно зелена. В мене велике прохання. Хто має ці сорти, це нові сорти, хто їх має в себе, скажіть, будь ласка, чи вони дійсно ростуть до 40 см, так як вказано в каталозі. Бо якщо брати для живоплоту, отак як я роблю бордюрчики, люблю, це, звичайно, було просто ідеально. І ще одне питання. Можливо, моя помилка в тому, що я їх посадила практично в півтінь і не побачила цих кольорів. Можливо, саме ці сорти жимолості вимагають сонця. Буду вдячна вам за підказки, хто вже вирощує, хто має досвід. Дівчатка, ви все знаєте. <laughs> Підкажіть, будь ласка. Це ж жимолость блискуча. У мене до сих пір я купувала жимолость блискучу Не в одної людини. І тому якби про неї немає такої ніякої інформації. Я шукала по всіх сайтах, де могла, відповідно, у нас практично немає цієї інформації, шукала по іноземних сайтах, але більшість жимолості блискучої я бачила саме в південних країнах, і там реально вона росте десь до 1,50 м, навіть може і до 2 метрів, тому що настільки гарно висаджені ці кущики утворюють таку цілу полянку, яку вистрігають, стрижуть такі, як камінчики роблять. Ну настільки гарно, що взагалі. Єдине, що я зрозуміла, що з моїх минулих сортів, які, до речі, я там 1,5 року, по-моєму, назад пропонувала до продажі, є два сорта. Точний сорт я казати не буду, тому що я дійсно їх не знаю. Тобто я знайшла назви, але чи це в мене Елегантісімо, чи це в мене Медгард, як десь так є ще сорт, я не знаю. Єдине, що у мене і потім вже якби так я роздивилася <laughs> свої рослини, що одна у мене дійсно є якби як голд. Є така рослина, але знову ж таки запевняти, що це саме вона, я не можу, бо я її не купувала під такою назвою. Так само, видно, хтось завіз за кордону чи взяв маленьку гілочку, вона досить непогано вкоріняється, ця рослина. І, не знаючи повної назви, просто продавала як голд. І ось я вам покажу цю рослинку. Ось. Це з цієї серії садові хмарки. І зараз покажу вам голд. Ага, як мені тут пройти? Ой, мої чимернички вже доцвітають. Ні, ще будуть квітнути, дивіться. Ось скільки часу вони квітнуть. Так, зараз попробуємо добратися. Ось, і теж її висадила в півтінь. Ось такі в неї листочки. Ось такі дрібнюсінькі. Ось бачите, я її теж не зауважувала, не стригла, нічого. Висаджувалися однакові. Ті я купувала в подев'яточках такими ось такими невеличкими кущиками. І ця була ще менша. Але це, видно, сорт все-таки більш, більш рослий, тому що я кажу, я на іноземних ютубах бачила, що вона росте буквально 1,5-2 метра. Ось ця. Дуже гарна. Вона має такий жовтуватий лимонний такий колір.
Ну, от сказати, що за сорт, я не знаю. Але по жимолості блискучій вона росте якби кулькою, навіть якщо її не рухати. Скоріш за все, що в тіньку вона сильно витягується, тому бажано її все ж таки трішечки формувати, щоб вона була саме кулькою. Ось така рослинка. Бересклетик мій тут поплівся до неї. Чимерничок ще <coughs> квітує. Ось така жимолость. Тобто посадила і забула. Чим же ж відрізняється жимолость шапочна від жимолості блискучої? Зараз я підійду до жимолості шапочної, яка теж я сюди впихнула маленькою рослинкою. Десь 2 роки назад, менше, я знімала ось саме цю рослину. Ви можете подивитися, якої вона була величини. Десь отакий от невеличкий кущик був. От, і ось так, ось таким чином вона розрослася в мене за 1,5 року. Причому нічого до неї не приміняю, особливо не підживлюю, не формую. Але саме цю жимолость шапочну я висадила з ціллю саме сформувати бонсайчик. І як я почала їх живцювати? В мене ці дві жимолості, блискуча і шапочна, сиділи в бордюрчику і от за рік-два почали ось так вилазити на дорожку. Тому я вирішила ці рослинки пересадити за паркан. І тоді всі нарізала на живці ці дорослі рослинки. І вони не вижили, тому що були просто дуже сильно зрізане коріння. І як я пошкодувала, коли мені дівчинка, одна з покупчинь, яка купувала саме блискучу у мене, бо вона шапочну мала, показала свої просто шедеври, по-іншому це не скажеш, саме жимолості шапочної. Якби я хоч мала на увазі таке, чи хоча б уявляла, що так можна зробити, я б, звичайно, ті рослинки ніколи б не викопувала. Вона з них сформувала бонсаї, тобто лишила ось ці вітки довгі, ось так от підняла, і ось лишила 3 вітки, і на них ось тут сформувала такі гарні лапки. Як це гарно виглядає! І ще враховуючи, що цю рослину по сьогоднішній день в мене ніхто не їсть, Вона абсолютно невибаглива до сонячного проміння, тобто чи росте вона на повному сонці, чи росте вона в тіньку, ніякого значення немає. Єдине, що вона буває, скидає листочки, буває, має отак всі, але навесні вони так само опадають і наростають інші. І ось, бачите, такі в неї гілочки стають за 2-3 роки, ось такі, досить грубі. І на них дійсно можна формувати невеличкі, це не будуть великі, це будуть невеличкі бонсайчики. Якщо її не рухати взагалі, вона ось так в висоту більше 60 сантиметрів не підніметься. Єдине, що вона ось так лягає, і отут, якщо вона знайде землю, вона буде ось в цих пазухах вкорінятися. Ось бачите, вона туди полізла, сюди полізла. Я її поки що не рухаю. Навесні це все обріжеться і почне формуватися, ось дивіться, одна гілка, друга гілка. Ось. Подивлюся, 2, 3, 4 гілочки я виберу, таких самих грубших, і буду з них формувати бонсайчик. Тут мені якраз буде дуже-дуже в тему. Тут в мене ростуть гортензії Vanilla Fraise, і тут в мене буде такий бонсайчик. Якщо це мені вдасться, я ось тут продовжу так само робити з жимолості такий бордюрчик. Я просто мала надію, що подивлюся по кольорам ось цієї жимолості, цих нових сортів, і дороблю ось тут ось цей бордюрчик. Але, ще раз кажу, не зрозуміла я, куди їх саме висаджувати. Не завжди каталожні варіанти, та інформація підходить саме або в мій регіон, розумієте, все рівно треба дивитися область, де ви проживаєте. І вже от таким методом тика і з свого досвіду дивитися, де саме краще росте саме ця рослина. Але те, що вони живучі, це 100%. Я їх просто от потикала і ось так от лишила. Єдине, що вони мені дуже погано наросли. І щодо жимолості шапочної. Жимолость шапочна є ще варігатна форма. Тобто ось тут білий такий краєчок. І я купила осінню ще, так само писала жимолость шапочна з жовтим краєчком, але сильно сумніваюсь, що це жимолость шапочна, або, можливо, що вона стояла десь в тіньку. Буду дивитися. Було б дуже гарно. Якби так, ну як дуже великої різниці я не бачу між тою, що жовтим і білим. Можливо, так здалося, можливо, так прийшло. Ну, але ж у всякому разі Я рада, що в мене є такі рослинки. В кого є проблеми з самшитом і так хочете надалі мати такі ж самі бордюрчики, зверніть, будь ласка, увагу саме на жимолость блискучу. Вона росте кулькою, можна стригтися в будь-який момент, коли вам потрібно, і будете мати такі невисокі бордюрчики. Жимолость шапочна, все ж таки вона більш якби підійде тим, кому потрібно укріпити схили, якісь рокарії, тобто вона більш така низька і більш лягає. Ну, як я кажу, паучком більше. Та блискуча кулькою, шапочна паучком. Ось такі рослинки, які не потребують до себе особливої уваги, які, як я <laughs> на п'ятому році зрозуміла, прекрасно ще й формуються на любу композицію вашої фантазії, не потребують до себе якоїсь такої уваги великої. От, і вічнозелена рослинка навіть у нас на півночі. Вона не випріває, не вигорає, не шкодить їй ні весняне сонечко, ні засушливе літо, ні наша вологість. Я не бачила на ній борошнистої роси. І ніяких шкідників абсолютно. Ось така рослинка, жимолость шапочна і жимолость блискуча. Формуйте свої квітнички, плануйте їх, вивчаємо рослинки, робимо нашу Україну квітучою. Все буде Україна. Дякую.